Напевно, кожен чув про Роксолану або Хюррем Султан, що була дружиною султана Османської імперії Сулеймана І. Але мало хто знає про іншу українську дівчину, викрадену кримськими татарами, що стала однією з найвпливовіших жінок в історії Османської імперії. Це історія про Турхан Султан, українки, яка керувала імперією. Надія. Саме так її, імовірно, звали при народженні. Вона була родом з Поділля, сучасної території України. У дитинстві її викрали татари під час одного з численних набігів на українські землі і продали в рабство до Османської імперії. Так вона потрапляє до султанського гарему, де її ім'я змінили на Турхан. Але її доля не була долею звичайної наложниці. У гаремі Турхан здобула прихильність султана Ібрагіма І і, ставши матір'ю його сина, майбутнього султана Мехмеда IV, вона отримала статус султанші. А пізніше, після сходження Мехмеда IV на престол, отримала унікальний статус Валіде Султан, тобто матір правителя. Проте дорога до влади була непростою. Вона вступила у відкриту боротьбу з іншою впливовою жінкою гарему – Кьосем Султан, і Турхан вийшла переможецею. За версіями деяких істориків, вона могла бути причетною до смерті Кьосем Султан. Коли Мехмед IV зійшов на трон у віці 6 років, Турхан стала регенткою, фактично правителькою Османської імперії. Вона керувала державними справами, фінансами, військовими кампаніями. Це був час, коли жінка українського походження керувала однією з наймогутніших держав світу. Саме Турхан фінансувала будівництво нової мечеті в Стамбулі, одного з архітектурних шедеврів міста, який стоїть і сьогодні. Також вважається, що за період регентства Турхан Султан значно зменшилася кількість набігів на українські землі, що свідчить про те, що жінка не забувала, звідки вона є родом. Історія Турхан Султан – це нагадування, що навіть з найтемніших обставин можна піднятися до вершини. Вона була українкою, яка вплинула на хід історії Османської імперії. Її ім'я варто пам'ятати не лише як султаншу, а як жінку, яка змінила хід історії, українку, що залишила слід у серці Османської імперії. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії про видатних українців у світі.